Народні колискові пісні. Ой ти, коте, коточок. Ой ти, коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок, із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, з запашного Василечку. Ой спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде, да принесе три квіточки. Ой первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, щоб спало, щастя знало, ой, щоб росло не боліло, на серденько не кволіло. Сонки дрімки в колисоньку, добрий розум в головоньку, а рісточки у кісточки, здоров'ячка у сердечко, а в роточок говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки.